Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Гарячу воду на гірній частині міста подадуть раніше запланованого терміну. У виставковій залі відкрилася авторська виставка жіночих манекенів. А Скрябін, можливо, вітатиме кременчужан з Днем молоді. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Мешканці нагірної частини міста з наступного тижня зітхнуть з полегшенням. Їм обіцяють подати гарячу воду раніше, ніж планувалося.
Силами Полтаваэнерго, силами управляющей компании сети на горной части приведены в нормальное техническое состояние. По информации Полтаваэнерго, они планируют в эту субботу, буквально 25 числа, провести последние гидравлические испытания. И где-то числа 27-28 на горную часть города подать горячую воду.
Натомість настає черга мешканців центральної частини міста запасатися тазиками та черпачками. За графіком проведення профілактичних робіт у центрі гарячої води не буде цілих 2 місяці – з 3 червня по 28 липня. Там великий обсяг робіт з ремонту магістральних тепломереж, зазначає Сергій Ярош, тому і часу на ремонтні роботи потрібно значно більше. Також за графіком з 1 червня відключать гарячу воду на Раківці і в Крюкові. Веселі розваги, смачне морозиво та подарунки – так відсвяткували завершення навчального року кременчуцькі лелеченята, діти яких за різних обставин життям позбавило батьків. Задля соціальної підтримки свято лелеченята щорічно організовує управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. З першачками-випускниками спілкувалася Ніна Карпенко.
Свято влаштували в затишному кафе. Семеро кременчуцьких лелеченят напередодні перших шкільних канікул охоче діляться враженнями про школу.
Мені там було понравилось дуже, як ми там приклади робили, задачі, як нам оцінки хороші ставили.
Читати, писати.
В школі мені понравилось, що ми там писали, читали, приклади рішали, задачі рішали.
Мені подобається, що ми там рішали приклади, читали, писали.
Читал, математикой дома занимался, я дружил со всеми.
Навчання навчанням, але ж найулюбленішим заняттям залишається гра. Тож для дітей влаштували цілу розважальну програму з веселими стартами, конкурсами, музично-рухливими іграми, ігровими вправами та ще багато чим захоплюючим. Такими ж різноманітними були й дитячі емоції. А що може бути приємнішим для дорослих, ніж задоволені усміхнені дитячі личка?
Мені сподобалось ловити рибку.
Мені сподобалося, що ми в звіряток грали.
Мені сподобалося, що ми плели віночок.
Мені сподобалось, що ми грали у м'яча.
А мені сподобалося, як ми ловили рибу.
Мені сподобалося, що ми грали в машинку.
Мені сподобалось, як ми ловили рибку.
Після розваг ласували морозивом та охоче приймали подарунки від міської влади. Хлопчикам лего-конструктори, а дівчаткам пазли. Дуже доречні подарунки для літнього відпочинку.
Сьогодні після 14 місяців наполегливої праці в стінах Кременчуцького льотного коледжу Київського національного університету 20 курсантів з Демократичної Республіки Конго урочисто отримали сертифікати слухачів інженерних курсів та свідоцтва комерційних пілотів. На випускному була Ірина Скрипачова.
Важливість події підкреслює присутність у святковій залі поважних гостей, головнокомандуючого військово-повітряними силами Демократичної Республіки Конго, генерала Масамба Мусумбу, а також керівництва Укроборонсервісу. Більше 1000 годин теорії, 2000 годин практики та 200 годин на тренажерах позаду. Попереду служіння своїй країні, яка чекає на них. Я закликаю вас ринутися в бій та стати військовими пілотами. Я пишаюся вами, говорив з трибуни генерал. Як зазначив начальник коледжу Володимир Головенський, у закладі сьогодні навчаються студенти Сполучених Штатів Америки, Непалу, Перу, Латинської Америки. Чекаємо нових пропозицій та контрактів.
Очень короткий период времени. Нам, когда мы подписывали контракт, нам сказали, что вот есть только там 14 месяцев и все. Вот почему напряженная работа была. Очень напряженно, интенсивно, вот так если перевести. Вот, потому что, ну, много летать нужно было. Нужно было сделать много работы по ремонту вертолета, по приобретению запчастей, по замене запчастей. Вот в этом плане все.
Сьогодні вони повертаються в рідну країну у найважчі для неї часи. Фото на згадку та щирі обійми з перекладачем французької мадам Валентиною, з якою пліч-опліч пройшли нелегку путь. Їх національна риса – життєрадісність та оптимізм, переконана Валентина Олефір.
Во-первых, это мои первые франкоязычные студенты. Во-вторых, они действительно, как было сказано всеми, очень воспитанные, очень интеллигентные, очень доброжелательные. Вот мы с ними прошли все тяготы и лишения, и никогда не было никаких проблем. Я переводила все предметы: навигацию, аэродинамику, двигатель, конструкцию вертолета, человеческий фактор. Ну, мы сроднились за это время.
Традиційне побажання, аби кількість злетів співпадала з кількістю приземлень. Дякували французькою та щиро за християнським звичаєм цілували наших українських дівчат. Первым делом вертольоти.
Океан Ельзи та Настя Каменських навряд чи завітають до Кременчука 29 червня у День молоді. А ось Скай або гурт Скрябін – можливо. Формат та організацію відзначення Дня молоді сьогодні обговорювали у міськвиконкомі. Зі своїми пропозиціями виступили не тільки представники влади, а й очільники молодіжних організацій міста. Свою всебічну підтримку пообіцяв і народний депутат України Юрій Шаповалов.
День молоді стане своєрідним початком відзначення 70-річчя визволення Кременчука від фашистських загарбників. Свято буде не гіршим, ніж минулого року, запевнив заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький. Для цього мобілізували всі сили. Молодіжні організації міста надали пропозиції, визначилися з форматом проведення свята. Готуються комунальники та правоохоронці. Організатори планують порадувати кременчужан святковим концертом, у якому братимуть участь зірки української естради, відомі кременчуцькі виконавці та гурти. Цілу програму підготують міські та районні будинку культури. Звичайно, традиційно не обійдеться без фестивалю «Екстрім Зон», флешмобів, мистецько-розважальних заходів. А ще буде святковий феєрверк, дуже недешевий, яскравий та потужний. Свою підтримку в організації та проведенні свята пообіцяв і народний депутат України Юрій Шаповалов. Його штаб запевняє, захід буде феєричним.
Юрий Анатольевич не будет стоять в стороне такого знаменательного дня, в принципе, и будет посвящен День молоди 70-летию освобождения Кременчуга. Соответственно, мероприятие без его участия пройти просто не сможет. Само мероприятие, я уверен в том, что будет не хуже, а будет намного лучше, чем начатая традиция День Кременчука.
Напередодні свята молодіжний актив Кременчука традиційно зустрінеться з Олегом Бабаєвим. Міський голова готовий вислухати пропозиції молоді та відповідати на запитання. Наступний оргкомітет планується провести у більш розширеному складі з представниками комунальників та правоохоронців. До речі, представники молодіжних організацій Кременчука були одностайними у думці. Масові заходи, які організовує міська влада, останнім часом набули більш цивілізованого характеру. Загальна культура кременчужан помітно зросла.
Відзначити День велосипедиста на велосипеді. Кременчуцькі активісти запрошують кременчужан і не тільки у суботу, 25 травня, на велопробіг 2013, аби таким чином відзначити Всеукраїнський день тих, хто любить крутити педалі. Велопробіг стартує об 11 ранку від Палацу культури «Крас». Далі маршрут пробігу пролягатиме через кафе «Казка», поверне на 60 років Жовтня та через Жовтневу, фінішує біля пам'ятника Леніну. Організатори сподіваються на супровід колони автомобілями ДАІ. До участі запрошують усіх бажаючих.
Приглашаем всех жителей Кременчуга, имеющих велосипеды, все равно какого возраста, все равно какие велосипеды. Велопарад будет проходить на скорости 16 км в час. Это скорость, которую может выдержать 7-летний ребенок. То есть приезжайте папы, мамы, бабушки, дедушки, дети, девочки, мальчики, все-все-все велосипедисты Кременчуга.
Подібні велопробіги активісти влаштовують уже кілька років поспіль. Рекордною поки що була кількість учасників зі 102 чоловік. Цьогоріч організатори сподіваються перевершити цю цифру і набрати 150-200 велосипедистів. Свою участь уже підтвердили бажаючі з Комсомольську та Полтави. Нагадаю, велопробіг стартує від Палацу культури «Крас» об 11 годині суботи.
У Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх знову відбулося свято спорту. Традиційна весняна спартакіада стартувала вже не вперше. Суттєву допомогу в її організації та проведенні надають благодійний фонд братів Павліченків та Міжнародний благодійний фонд «Визволення». Із 252 вихованців колонії майже 200 займаються різними видами спорту. Займаються, звичайно, не професійно, але завзято й самовіддано.
Працівники колонії твердять, що саме навесні та влітку більшість вихованців закладу починають посилено займатися спортом. І це добре, адже краще свій вільний час витрачати на фізичне удосконалення, ніж на щось зовсім не потрібне. До спартакіади завжди готуються заздалегідь, тренуються, формують команди. Потім проводяться внутрішні змагання, переможці яких вже представляють виховний заклад на всеукраїнській арені. Допомагають у цьому дітям не тільки тренери та персонал колонії, а й меценати.
Нам повезе на таких людей, як Ілля Кива, тут він сьогодні присутній, на братів Павлюченків і інших громадських діячів. Люди із задоволенням йдуть, і я знаю, що вони йдуть від душі і серця. І якщо кошти якісь виділяють, то вони це свої, абсолютно зароблені чесно. І ми чесно їх приймаємо, чесно віддаємо дітям, і я бачу результат цього.
До речі, міська влада ніколи не забуває про вихованців колонії. До свят та різноманітних заходів подарунки. У будь-який час підтримка.
Ми розуміємо, що ті діти, та молодь, яка перебуває за стінами установи, вона повернеться в життя, повернеться в суспільство. І від того, яким чином ми будемо організовувати і допомагати організовувати виховний процес в установі, залежить, ким вийдуть звідти ці діти і ким вони будуть у нашому суспільстві.
Хлопці розпочали змагатися у чотирьох видах – настільному тенісі, міні-футболі, шахах та гирьовому спорті. Упродовж місяця визначатимуться найсильніші. Вони й отримають визнання від однолітків та подарунки від благодійників.
Жіночі форми як витвір мистецтва. Майстриня Тетяна Шаповалова представила в Кременчуці свою персональну виставку авторських манекенів. Кожна робота – рукотворний ексклюзив, виготовлений у техніці пап'є-маше. На відкриття запросили і нашу знімальну групу.
Манекен як вираження авторської думки. Мисткиня Тетяна Шаповалова започаткувала нову течію в сучасному мистецтві, говорять знавці. Сьогодні авторка представила на розсуд кременчужан 50 творчих робіт. Це і ексклюзивні предмети інтер'єру, і арт-манекени, і добірка акварелей, об'єднана загальною темою відображення жінки у воді. Особливо майстрині до душі трипільська тематика.
Это все современный взгляд на трипольскую культуру. Вот. И как бы важным элементом всех этих красивых женщин является то, что они продолжительницы рода. В данном случае представлена пара, которая называется «Зарождение прекрасного».
В Кременчуці дизайнерка виставляється вперше. Роботи її вже бачили на Ukrainian Fashion Week в Києві, в Дніпропетровську, є навіть шанувальники у англійському Кембриджі. Про це розповів син художниці Назар.
Я навіть не можу уявити, як високо досягне моя мама успіхів.
Я тебе дуже люблю, вітаю, пишаюся.
Публіка в захваті. Такого тлумачення жіночої вроди в Кременчуці ще не бачили.
Вот эти вот все манекены, они очень необычные. Это, ну, какой-то передача какого-то внутреннего содержания. А то, что касается акварели, то это, по-моему, вне трехмерного. Это куда-то очень глубоко и такие чувства, которые словами не высказать.
Первое впечатление – это, конечно, необычность того, что мы видим, потому что подобного еще не видела. Не думала, что манекены могут так трансформироваться в произведение искусства.
Професійно займатися дизайном Тетяна Шаповалова розпочала у 2009 році. З тих пір створила чимало ексклюзивних манекенів. В її роботах відображена культура, історія, мода, музика, танець, кохання.
Вдохновение от жизни, от самой жизни.
Побачити надзвичайно цікаву експозицію кременчужани можуть в міській художній галереї. Виставка працюватиме до 30 червня поточного року.
Кременчуцькі танцівниці стали кращими у майстерності східного танцю. Днями дебютантки школи танцю Олени Большакової повернулися з Одеси з перемогою у двох номінаціях Кубку світу «Піраміда» зі східних танців. Наші дівчата показали найвищі результати одразу у двох номінаціях. У гості до переможниць вирушила наш кореспондент Вікторія Пальчик.
Ви спостерігали коли-небудь за жінкою, яка виконує східний танець? Вона схожа на водну стихію, то плавно рухається, то немовби перетікає, то бурхливо змінює свій напрямок. Навчитися так танцювати може кожен, було би бажання, переконує керівник школи танцю Олена Башакова. Її школа – це танцювальна територія, де досвід Сходу підкреслює надзвичайну вроду та жіночність українок. Олена впевнена, східний танець глибоко розкриває жіночу суть, зцілює душу і дарує гармонію тілу.
Сам восточный танец позволяет женщине найти в себе те женские энергии, которые позволяют быть соблазнительной, красивой, естественной, женственной. Плюс это очень сказывается хорошо на здоровье.
Танок допомагає цим дівчатам пізнати себе, відкритися, позбавитися комплексів, а значить внутрішньо рости.
Реализация своеобразная. Мне нравится танцевать, я с детства танцую, в принципе, как бы, ну, я увлекаюсь танцами, поэтому как бы мне интересно это. Все друзья, как бы, ну, все время просятся попасть на концерт, на выступление, посмотреть, как бы, то есть как-то поддержать меня, в общем, поэтому друзья поддерживают очень.
Я много работаю, я прихожу после работы и могу так отдохнуть. Мне нравится танцевать, я всегда мечтала. Муж поддерживает, нравится ему.
Але, як виявилося, школу відвідують не лише жінки. Сергій також не байдужий до східного танцю.
Мужской Восток не настолько здесь популярен, его не знают, как правильный мужской Восток. Ну и плюс интересно Сами выступления, общение, тем более с такими красавицами.
Школі танцю Олени Башакової близько року, але її учні досягли вже певних успіхів. Як доказ – дипломи, грамоти та кубки.
В апреле мы ездили в город Одессу, где проходил Кубок мира, «Пирамида» по восточному танцу. И мой коллектив ехал с дебютом. Мы выступали в шоу-номинации и в традиционный фольклор. Мы заняли первое, второе место, что, в принципе, для дебюта я очень довольна своими ребятами.
Віднайти в собі талант східної танцівниці може і юна дівчина, і жінка зрілого віку. Вікових обмежень немає, каже Олена Башакова. А її підопічні додають – вчитися танцювати легко і цікаво завдяки майстерності тренера.
Она большая умничка, у нее индивидуальный подход к каждому. Она старается вложить душу, передать все эмоции, рассказать правильную технику для того, чтобы мы все работали на профессиональном уровне.
Для початківців тут розроблена спеціальна програма, що поєднує в собі опанування техніки танцю і методики глибокого розслаблення тіла, зняття емоційного напруження, розвитку артистизму. Результати приголомшують. Вже після кількох місяців занять жінки стають більш граціозними, впевненими в собі, стрункими та пластичними, справжніми красунями тисячі і однієї ночі.
За прогнозом Полтавського гідрометеоцентру, у п'ятницю 24 травня погода суттєво не зміниться. Як і вже кілька днів слід очікувати короткочасних грозових дощів, місцями сильних з поривами шквального вітру. А ще у п'ятницю буде трохи прохолодніше – вночі до 17, вдень до 27 градусів тепла. А гарної погоди на завтра бажаю насамперед школярам та їх батькам, яким завтра святкувати останні дзвінки. А як саме завершився навчальний рік, серед іншої інформації, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин о 9:30. Щасти!